Четвертый уже.
Дроны падают.
Коллеги и я послали своих собеседников с такими заявлениями.
То, что все они могут довести до прямого конфликта, это безусловно.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Як і завжди, ми з редакцією для вас назбирали найцікавіше, найзашкварніше із запорєбріка, ну і дуже красиві кадри того, як боляче росіянам. Про що йде мова, я розповім вам вже за мить, а ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Тим паче, що сьогоднішній випуск вам точно захочеться прям відкоментувати. Давно такого не було, і от нарешті гучно на болотах. В Москві пролунало щонайменше десять вибухів. Мешканці житлових районів в паніці повідомляють про роботи протиповітряної оборони. Дурачки, та це ж просто відлуння спеціальної воєнної операції. Дрони. Виявляється, невідомі дрони можуть кошмарити не тільки Київ, не тільки Львів, Харків, Дніпро, а ще й Москву.
Четвертый уже.
Слышишь?
Дроны летают.
Дроны падают.
Слышишь, где-то, где-то рядом.
Куртку возьми, у меня Возьми куртку. Они здесь прям по нам.
В Москві не можна літати. Зараз зона підвищеної турбулентності, а все через українські дрони, які змусили російський вантажний літак ухилятися від атаки. Він літає над висотками у спробі знайти бодай якесь місце для посадки. А можливо, просто таким чином він ховається від дронів.
О, Дональд Трамп вже стільки часу витратив для того, аби змусити Європейський Союз відмовитися від всіх російських енергоносіїв, ну, знаєте, щоб зробити Росії боляче. А Європа все тримається. Європа все відносить енюшку до Росії і навіть сподівається всіма заявами, що із часом стосунки обов'язково відновляться. Річ не тільки в Угорщині і не тільки в Словаччині. Європейські компанії на низькому старті, щоб повернутися назад в Росію. Та й в цілому ніхто не хотів такого розриву стосунків, як це відбувається зараз. Але війна все ж таки наклала свою відповідальність. Тим не менше, все це не заважає на пропагандистських ток-шоу розповідати, що якщо вони говорять про сучасну Європу, то в цій шаховій партії в них існує лише одна відповідь і одне завдання, тобто поставити Росії мат. Найбільше, чого боїться західний світ, цього не бояться автократи, бо їм на все плювати, а от Європа і Америка – це розвал Росії, що Росії не буде, що ця економіка повпливає на руйнацію всього світу. А кому ж, зрештою, дістанеться і ядерне озброєння? Так багато невідомого у цьому рівнянні, і Європа всіма можливими силами, руками американців, зберігає життя росіянам. А ті все одно намагаються побачити ворога в тих, хто їх рятує, як янгол-охоронець.
Если мы говорим о современной Европе, то в этой шахматной партии у них существует только один ответ и одна задача – поставить России мат. Любой ценой. Ценой любых потерь. Ценой любых потерь всего того, что есть на доске, любого материала.
Да.
Они даже на ничью не согласны. Потому что у них есть убежденность, что они один раз это сделали в девяносто первом году, и эта задача вот этим поколением должна быть доведена. Они, безусловно, бросят в огонь все. С расчетом на то, что в конечном счете они не затянут, если не затянут Трампа, то затянут его сменщика. У них на это расчет. Потому что, потому что, еще раз, у них нет запасного варианта. Потому что Европа уже сожгла столько топлива и настолько отрезала себе пути, что вот для этого поколения европейских политиков, я даже больше сказал, для этой поколения европейской элиты другого варианта нет. Иначе они проигрывают абсолютно все.
Это вопрос их выживания, выживания, конечно.
В этом смысле они будут идти абсолютно до конца. В этом смысле постоянная молитва на конвенциональную войну, которую они постоянно произносят, это такая вот как раз-таки попытка отойти вот от этого, от того, что мы называем ядерное сдерживание.
Это новая идеология такая у них, да?
Убедить себя в том, что оно действительно не работает. Они это постоянно себе повторяют. Если вы посмотрите на риторику Мерца и сравните ее с риторикой, извините меня, Гитлера, вы там особых различий не увидите. Между прочим, в тридцатых годах в Европе многие считали, что Гитлер — это абсолютно безумец и человек, который вообще не блефует. Но мы помним, куда это зашло. То, что Мерц может довести, то, что Урсула может довести, то, что все они могут довести до прямого конфликта, это безусловно. Потому что, еще раз говорю, они поставили на эту карту все. Они эту партию будут играть до конца, вне зависимости, как будет действовать Трамп.
Это правда. Это верно.
Ну і щоб ви порозуміли, вся російська дипломатія на сьогодні працює, щоб переконати європейців, що в небі над Польщею були дрони, та то вам показалося. Те були просто перельотні птахи. Що? На дванадцять хвилин в небо Естонії залетів ворожий міг тридцять один? Точніше два? Та ні, перестаньте. Та це просто була тінь від хмарок, ви самі все придумали для якихось провокацій. Так стверджують реально абсолютно всі дипломати. Тому що послів Російської Федерації зараз викликають в різних європейських державах на килим, ну, для роз'яснень, для того, щоб вручити ноту протесту, якими, як ви розумієте, в Росії просто будуть підтиратися. А дипломати стверджують, що це методичка. Одну роздали всім звинувачувати в усьому Росію. Хоча, слухайте, ну скажіть мені направду, хіба коли-небудь Росія була агресором? Ну хоч на когось, хоч на одного Росія напала?
Во всех странах вызывали послов, в том числе меня вызывали. Отсутствует какая-либо креативность в этих всех заявлениях. Я даже сказал своим французским собеседникам, что зачем столько времени тратить всем. И так ясно, что вы зачитываете одну и ту же методичку, смысл которой сводился к тому, что никаких данных, которые мы вам можем передать, у нас нет, но вы признайтесь, либо вы послали эти дроны намеренно, либо они прилетели случайно. Ну, вы сами понимаете, куда мои коллеги и я послали своих собеседников с такими заявлениями.
Переможна перемога нарешті настає на території Російської Федерації. Щоправда, поки що не на всій федерації, а тільки в окремих областях. Ну от, наприклад, першими цю переможну перемогу відчувають в Білгороді. Що в четвертий рік, що там, і взяття Києва за три дні, і щас, щас ми окупіруємо всю країну і дійдемо аж до Ла-Маншу. Аж тут в Білгороді вводять нову систему оповіщення. Ну, ну хіба це не прекрасно? Про це повідомляє сам губернатор. Каже, що в медичних установах області починають створювати автономну систему оповіщення для того, щоб у разі відсутності інтернету, а я нагадаю, що відсутність інтернету – це запорука безпеки, не протиповітряна оборона, а відсутність сигналу захищає російські регіони від безпілотників. Так от, якщо немає інтернету, якщо відсутній стільниковий зв'язок, електроенергія, у разі виникнення надзвичайної ситуації, наприклад, через обстріли, будь-що, масований наліт безпілотників, то медичний персонал, лікарі, медсестри, а найголовніші пацієнти мають рятувати своє життя.
От саме для того і відпрацьовується нова система. Зрештою, тепер вже ніхто не говорить про закінчення війни, про перемогу над Україною. Ні, треба чим далі, тим краще адаптуватися до реалій війни.
Дорогие друзья, в медицинских учреждениях области начинаем создание автономной системы оповещения. Зачем мы это делаем? Для того, чтобы в случае отсутствия интернета, сотовой связи, электроэнергии, в случае возникновения чрезвычайной ситуации, например, из-за обстрелов, массовых налет, массового налета беспилотников, наш медицинский персонал, врачи, медсестры, самое главное, наши пациенты, больные имели возможность спасти свою жизнь. Понимаем, что отработка навыков поведения в самых экстремальных обстоятельствах спасает жизни наших жителей. Этой работой мы занимаемся уже четвертый год и будем заниматься и дальше.
І наша улюблена рубрика «А що ж говорять СВОшники про війну?» Щоправда, зараз буде дуже-дуже прилизаний і причесаний коментар. Ну, знаєте, коли телебачення тебе знімає, а не ти сам щось робиш для соціальних мереж. Тому що коли для соціальних мереж, тоді слів не добирається. Ну а тут перед журналістами можна і навіть побажати здоров'я Владимиру Владимировичу Путіну. Бо якби не він, то побратими того, хто дає зараз це інтерв'ю, були б живі і здорові. А так вони давним-давно двохсоті. Найголовніше, що мені подобається, звісно, на камеру СВОшник зберігає оптимізм. Рухаємося вперед, за нами Родина і от це от все. Але ніхто, більше ніхто не йде на Київ, не окуповує всю Україну. Немає бравурних заяв, що неділька-дві і вони вийдуть на адмінкордони Донецької області. Ні, прям хардкор, прям мавіки, безпілотники, прям ворожі пташки розлітаються над фронтом. Зрештою, це все ще пропаганда, тому що там немає правди про втрати, про те, наскільки важко воювати. Але найголовніше, росіянам більше не обіцяють ніяких легких перемог. Ні, не так. Росіянам більше не обіцяють перемог.
Дай бог здоровья Владимиру Владимировичу, что... Хотя, я не знаю. Все уже, конечно, надоело. На износ работаем.
Какая сейчас обстановка здесь? Ну, не здесь, а на, на эл бэ эс, на фронте. Что происходит?
Так как, двигаемся по чуть-чуть вперед. Птицы вражеские не дают сильно продвигаться.
М?
Острая необходимость также у нас в средствах РЭБ, в тех же птицах, мавиках.
Ну а так, отступать некуда. За нами Россия, за нами Москва.
А в мирной жизни ты чем занимаешься? Ты занимался?
На заводе работал, начальником смены был.
Угу.
Ну,
Дай бог все закончится, на завод вернешься?
да, уже мой завод не восстановят. На Алчевский пойду.
А чем завод занимался?
Технический углерод выпускал.
Ну і трошки вам російської конспірології, найконспірологічнішої у світі конспірологів. Росіянка стверджує, що абсолютно всі хочуть скоротити населення Росії. Хто такі всі? Ви, напевно, подумали, о, вона про Лаврова, про Шойгу, про Герасимова, про Путіна, про Скабєєву і Захарову, а от і ні. Оці всі, хто хоче, оці всі негідники. Це, наприклад, Польща. Здивовані? Я щось не пам'ятаю, що Польща йшла зараз війною проти Російської Федерації. Я не пам'ятаю, що Польща когось обстрілювала, на когось нападала. Але, зрештою, ви ж розумієте, що це переповідання всіх вечірніх і ранкових ток-шоу. В дім цієї тьотки точно частіше за критичне мислення входить Скабєєва і заходить Соловйов. Ну от ми на виході і маємо, що населення Росії справді скорочується, але того, хто за цим стоїть, навіть не помічають.
Все хотят сократить население России. Это вот Польша, например.
А кто, кто это такие? Кто эти негодяи?
Лех Валенса сказал, сокра-, это, население России сократить до пятидесяти миллионов. Хватит.
Да как же они могут? У нас э, такая армия, у нас ядерное оружие.
Вот и я не знаю, как они.
Как они могут нам повлиять на нас?
А если бы у нас этого не было, нас бы на Русь всю жизнь нападали. Мы первые мало куда лезли, как правило. Все время нападали на нас, все время получали по соплям, но все равно пытаются. Раз в сто лет у нас строго на нас лезут. И если бы был другой, такой как Горбачев, он бы давно, Горбачев развалил, Ельцин пропил, все раздал. И только этот, когда пришел Путин, он начал Россию с колен поднимать. Образование развалили, у нас дети безграмотные, ЖКХ развалили, медицина у нас, это говорится бесплатно, на самом деле вы же понимаете, что нет. Сейчас, если врачу не дашь пять тысяч в больницу, он тебе даже градусник не поставит. И для никого это не секрет. Что называется?
А что ж вы жалуетесь на зарплаты, на жизнь?
Вы знаете, у нас у России всю жизнь так жаловаться. Вы спрашиваете насчет власти? Я власти жалуюсь.
Ну вот вы на, вот вы на пенсии и работаете, а чего вы жалуетесь? Это же значит э, заслуга Владимира Владимировича.
Ну, почему его заслуга? Не его заслуга. Я так думаю, что если бы он знал, какие, он просто ему... Я сомневаюсь, что он знает, что такие бывают пенсии.
Может, нам второго президента избрать, который бы все...
Кого, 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 кого вы можете предложить?
Второго.
Кого второго? Вот кого именно?
Грудинина.
Грудинина?
Я даже его не знаю, кто такой.
Так узнали бы.
Да вот надо, надо действительно посмотреть, кто такой. Прежде чем что-то говорить мне про него, я не могу зачем.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово допомогти всій команді YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. А головне, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!